Хочу запропонувати сьогодні з вами провести такий маленький майстер-клас, практичний в більшій мірі, ніж теоретичний. Хочу запропонувати вам зробити сьогодні трафарет. Трафарет, ви знаєте, така цікава техніка, яка пов'язана з графікою, особливо вона актуальна в наш час, тобто все, що нове, воно давно забуто старе. Я підняв цю техніку, тому що вона широко використовується, наприклад, в вуличній графіці, графіті діти використовують і дорослі використовують елементи трафарету обов'язково. Ну і дуже популярний мурал в наш час, він теж не виконується без трафарету. Я хочу вам запропонувати практичну роботу невеличку, недовгу, сподіваюся, встигнемо зробити. Ну, я думаю, можливо, хтось вже чув про цю практику, ну, цю техніку, знайомий з нею, можливо, хтось не знайомий, познайомиться вперше, зробить. Хочу, щоб ви не хвилювалися і мене підтримали в той же час. Значить, далі я буду працювати, будемо працювати більше практично, ніж теоретично. По ходу я ще буду там дещо вам розповідати, говорити, але будемо приступати до практичної роботи. Я забув тільки знову роздати вам гумки Ну, якщо треба буде гумку, будете діставати. Отже, починаємо. Дивіться. Перед тим, як працювати, я хочу запропонувати ось таку композицію. Подивіться, вона тут виконана в техніці трафарету. Звісно, ми будемо трошки простіше робити. Якщо хтось не знає, я ось покажу, наприклад, є ось сам трафарет вирізаний і відбиток від трафарету. Це, до речі, роботи, які виконували діти. Дитина одна була персональна виставка, захопилася дитина саме технікою трафарету, її була персональна виставка. Це безпосередньо я вам показав. Я ще вам потім покажу в процесі роботи ці роботи. Зараз наше завдання головне – це практична робота. Отже, виконуємо ось цю роботу. Я перенесу сюди, чи тут магніт не працює.
Ні, там не працює, наскільки я
Ну, тоді я буду тримати і буду працювати. Отже, всі взяли олівці. Нагадую, що олівець легенько працюємо, щоб легше було витирати. Хоча у вас, якщо хтось тут і залишиться щось невпевнено провели, не хвилюйтеся, бо все рівно воно нам якби не так не потрібно. Отже, через увесь листочок, будь ласка, проведіть вертикальну лінію. Це ми позначили, де буде знаходитись наш трафарет. Тобто наше завдання спочатку треба намалювати сам трафарет. Ви всі фахівці знаєте, як це робиться. Я швиденько накидаю, отже, вниз, вверх композицію, розділяємо навпіл рівно. Знизу у нас буде знаходитись глечик. Я думаю, для вас це не буде великої, як кажуть, складності зробити, вималювати глечик. Так. Поки що ми працюємо в такому форматі. Ну і позначимо, де у нас будуть, наприклад, квіти. Зразу позначаємо. Працюємо.
Так, добре.
А квіти любий придумати.
Так.
Квіти любі.
Я розкажу, не хвилюйтеся, все буде сказано так. Значить, дивіться, щоб у нас вийшов трафарет, ми повинні зробити ось таку форму. Щоб глечик у нас вийшов схожий на трафаретну роботу, треба, дивіться, його тепер ось так розділити на частинки. І посередині, якщо ви вже звернули увагу, у мене ось тут є такий ось орнамент невеличкий. І цей орнамент, дивіться, ми вмальовуємо. Ну, я пропоную вам зробити ось такі простенькі речі. Далі, ось ці простенькі речі бажано, щоб ви заштрихували. Для чого ми заштриховуємо? Оскільки ви будете, сподіваюся, після сьогоднішнього майстер-класу працювати з дітьми, показувати його, ви повинні теж це робити з дітьми, для того, щоб діти розуміли, що треба вирізати, розумієте? Тобто елементи, які ми вирізаємо, ми легенько заштриховуємо.
Ще щось вирізати, я вирізати.
Ось. Тобто ось приблизно як на цьому. Це те, що ми з вами будемо зараз робити. Ось, на цьому зразку.
А можна щось своє ще?
Звісно, ну як же, я ж не можу творчість, як то кажуть. Значить, дивіться, своє я хочу, щоб в даному випадку, оскільки навіть моя педагогічна ідея полягає в тому, що давати дітям саме на практичній роботі через творчі елементи, завдання, творчі елементи завдання. В даному випадку творчим завданням для вас буде саме квіти. Ви так хотіли, тому я пропоную вам їх зробити. Я не буду навіть їх позначати, у мене вони вийшли, ну, ось такі декоративні, да, тюльпани. Ви можете вибрати свої, які хочете квіти. Ну і листочки, звісно, вже саму форму листочка, я думаю, як для фахівців вам не складе великої проблеми вималювати. Знову ж нагадую, не забуваємо про те, що елементи, які ми будемо вирізати, їх заштриховуємо. Кому допомога, можливо, треба? Так, оце у вас тут трошки не вийде. Або якщо ви хочете такі великі зробити дві частинки, значить ще ось так робити. Ось у вас тут прямо по якщо це ви вирізаєте, ось це вирізаєте, у вас просто це випадає. У вас отак. І дивіться, у вас, будь ласка, дивіться, квіточка повинна бути ось такі, але вони не з'єднані повинні бути. Бо якщо вони не з'єднані, воно ось все випаде. Так, у вас добре, дуже добре. Листочки заштриховуємо, так, між квітами і робимо відступ.
Між квітами і з корінцями. Тут теж частинку робимо, тут нехай так, а тут трошки нижче. Потім саме це ви будете вирізати. Оце теж заштриховано, це ми будемо вирізати ось тут. Зрозуміли? Ось оці частинки вирізаємо і ось оце вирізаємо, так? Так. У мене є для цього скотч, я розкажу потім, не хвилюйтеся, все вийде. Так, шановні колеги, ви вже поспішаєте, я ще вам трошки ж не розказав. Я розумію, що ви не діти, але ж, будь ласка, під час роботи із ріжцем дотримуйтесь правила безпеки і ще подивіться, як працювати правильно. Коли ви тримаєте перед собою, ліву руку держіть зверху, а ріжете ніби ось так на себе. Якщо вам треба вирізати в цю сторону, то тоді перевертайте ваш листочок, але ріжемо все рівно ось так ніби на себе. Далі, дуже важлива річ під час вирізання трафарету правильно тримати різець. Дівчата, подивіться, будь ласка, хвилинку. Якщо ви будете тримати його як ручку, у вас ніколи не вийде, він буде просто рвати листочок. Чим гостріший кут до площини, тим краще ріже різець. Будете підіймати, він буде гірше різати. Ну, слідкуйте уважно ще за технікою безпеки, але раптом щось трапиться, в мене тут є міні-аптечка, не хвилюйтеся. Допомогу надамо. Якщо хтось втратить свідомість, значить тоді і штучне дихання зробимо. Да. Значить, ні, я вам розкажу ще. Дивіться, ось оце залишаємо. Ось оце ви залишаєте, так, ось оце. Все, що заштриховане, вирізаємо. Оцю частинку залишаєте. Ось отак і ось цю частинку ми залишаємо. Оце вирізаєте. Зрозуміло. Оце вирізаєте, оце залишаєте. Ось отут отак, тут так, тут так. Так. Так, підкладаємо дощечки, зверніть увагу, листочки подвійні, для того, щоб вам зручніше було. Так, добре.
За скільки ми маємо з вами?
Да. За добру роботу я всім обіцяю подарунок сьогодні. Журі не придумай, це не підкуп, це як?
Умієте ви говорити?
Стимул, стимулювання.
Мотивація. Мотивація.
Мотивація і стимул, тому правильно зрозуміти. Так, а ну глянемо, що у вас. Так, все правильно, молодці, ви зрозуміли. Не зрозуміло, це щось трошки тут складнувато, ви трошки. Так, оце.
Я зрозуміла, но...
Дивіться, зараз я можна підправити трошки.
Так, я зрозуміла.
Так, оце вирізаєте, бачите?
Так, я бачу.
Оце, оці частинки. Ось отут, дивіться, подивіться уважно.
Я зрозуміла.
Оце вирізаєте, те, що я заштрихував.
Так.
Це ви самі зрозуміли. Це отак ви вирізаєте. Бачите?
Ні, це в мене біле.
То біле?
Так, тут мої, коротше, я.
Ось дивіться, оце вирізаєте, а це ось отак.
Так.
Якщо ви хочете листочок на дальньому плані, то ось отак.
Отак. Так, отак. Так.
Да.
Тут дуже біле.
Хорошо, тут біле, значить ось отак. Ось отак. Ви хочете, як у мене на зразку, то буде складнувато. Зробіть перше простіше.
Нічого, я спробую.
Отак. І ось отак. Хай один листочок отак буде.
Один добре.
Так, отак. Так, ще там, поки ви працюєте, можете, там прохання, коли відкриєте фарби, можливо, зверху буде рідка фарба, тому, будь ласка, трошки її я дам пензлики, мабуть, щоб перемішали, щоб у вас трафарет не розмився. Да, ще там, хто бажає, може використати потім ще щітку для набризку. Так, ще раз нагадую, слідкуйте, будь ласка, за правилами безпеки. Коли не працюєте, закривайте різець, він у вас там закривається, відкривається. Це така проблема. Під час виконання діти часто забувають, тому треба нагадувати. Якщо працюєте і не працюєте різцем, то його закривайте, він там закривається у вас. Ну, я поки що ви ріжете, я поки що вас відволікати не буду. Як закінчите <laughs> небезпечну роботу, тоді, до речі, можу вам сказати, я фактично, 18 років, з переривом з деяким, але використовував цю техніку. І можу сказати, за цей час не було не таких якихось травматичних епізодів, щоб діти, звісно, нагадувати треба про техніку безпеки постійно. Постійно за техніку безпеки. Були тільки випадки такі, що діти на початку уроку приходили і говорили, що мені батьки не дозволили працювати з різцем. Але на такий випадок я завжди готую іншу роботу, бо раз навчили, як то кажуть. І, до речі, це треба робити, виходячи з сучасного, з нашого навчання НУШ, тому що, ви знаєте, в нас є діти з особливими потребами, тому для них треба заготовочку робити трошки іншу роботу, тому що складно їм буде вирізати, тому замінити ось оцей процес вирізання і відбитку можна на зафарбовування. Я покажу вам потім таку роботу, зараз скотч, там десь хтось говорив, у когось уже щось порвалося. Значить, дивіться, теж часто буває таке у дітей, що десь щось випало, відрізалося, то виправити можна дуже просто, елементарно, скотчем підклеїли, ніяких особливих проблем. Далі ця техніка дозволяє в сучасних умовах, коли ви знаєте, уроки НУШ, вони передбачають, якщо раніше практична робота займала більшу частину уроку, то зараз це менше виділяється на практичну. Звісно, ми сьогодні працюємо, можна сказати, по складності середній складності трафарет. Якщо ви берете легенькі для висловлення якоїсь теми, наприклад, символічні якісь образи зробити, то це дуже зручна техніка, яка швидко можна зробити, не займе дуже багато часу. В такому плані.
Так, закінчуємо. Так, я, дивіться, забув, я приготував ось такий, це для мусору, щоб організатори на нас не образились. Все, що ви, тим більше воно нам потрібне буде ще й надалі. Ось таку вам приготував своєрідну мусорку. Можете прибрати, хто закінчив.
А де пензлики наші? Юрій Пензлики.
Да. У вас тут усе нормально все, єдина у вас помилка, що ви ріжете як дивіться, бачите, як я тримаю?
Я не вижу.
Ось, бачите, ви тримаєте ось так. А треба ось так, і пальчиком ви маєте. О, а ви то його не займайте, хай так і залишається.
Да?
Да, нехай так і залишається. На вітринку воно буде добре.
Пензлики.
Ні, я все дам, не хвилюйтеся. Все, ви вже закінчили. Значить, ого, як красиво. Так, я взяв, заготував такий матеріал вам. Звісно, можна використовувати різний, але я поролон так вам ось тут, потім будете сюди використаний і сюди вкидати його.
Ну, як тоді зелено.
Так, тут у мене скотчем, зараз ми проклеїмо. Дивіться, тримайте, тримайте, оце тримайте. Тільки ці трикутнички прийдеться тепер вирізати, обрізати. Добре. О, і тепер їх виріжете. Ось ось тут. Не
Ну, я так мало хочу, що я зробила цю штуку.
Да, виріжте і хай такий буде листочок, він так красивий буде. Так, добре. Добре. Хтось вже вирізав, закінчив, забирайте дощечку, дістаємо. Ось так приблизно у вас повинно виглядати. Поки що, ой, дівчата, не поспішайте, я трошки особливість розкажу, як працювати, щоб ви не спортили, така шикарна робота. Так, відкладаємо, бо я поки що не можу, дехто ще працює, ріже, щоб, не дай Боже, з моєї вини не порізався. Ну, добре. Ось так. Правильно. Водичку ніби робимо, ні в якому разі не треба розмазувати. Ви так молодці.
Так, все. Так, дощечки.
Дивіться,
Так.
Кружинки.
Так, дивіться, якщо зверху рідка фарба, краще поролоном зібрати, щоб менше було воно і щоб воно не потекло у вас.
Ми полили.
Ну, я вже більше почали працювати, то я ось хочу вам ще дещо показати. Значить, дивіться, перш за все, це робота для дітей, із, ну, які відмовляються вирізати, плюс дітей з обмеженими можливостями. Ось, ми просто використовуємо зафарбовування замість тичкування. І далі. Ще я ось тут хочу вам показати. Ось роботи учнів. Ось тварин ми робили, вони працюють, от роблять такі відбитки. Далі ось серія тварин. Якщо, наприклад, ми робили, можна композицію, зоопарк її назвати, декілька зробив, вони діляться своїми трафаретами, роблять відбитки. Ось зразок, це ось на таку. Ну, а це тепер тут у мене самі трафарети на пожежну безпеку, ну і так далі зроблені. Я думаю, ну ось така чудова квітка. Я думаю, ці трафарети я потім дам, якщо хочете, можете переглянути, передати. Так, робимо відбиток. Хто вирізав, робимо відбиток. Дощечку забираємо. Так, красиво. Красиво. Підкладаємо. Так. Все, дощечку забираємо. Все, робимо відбиток. Дощечки.
А я ще не вирізала. Ще не
Все вирізали, все, вже відбиток робимо. Так, хто зробив відбиток, я думаю, давайте покажемо.
Ще зелений, ще зелений. Я не залишила.
Ну, ось, я думаю, ось дивіться, у нас вже вийшли такі зразки, виходять у нас. Я розумію.
Відірвати це?
Так, ну.
Відірвати номер?
Так, можете переглянути. Ні, не треба відривати. Відривати не треба. Все.
Ще запитання до
Ну ось подивіться, у нас вже вийшло, я не буду на цьому закінчувати, що ми встигли. Практично всі учасники встигли майстер-класу. Молодці, я вам дуже вдячний. Як я обіцяв, я дарую вам листівці, я думаю, використаю їх для навчання для дітей і для розповсюдження, як вам сказати, техніки трафарету.